Are you ready? Що я купила? Привіт! Почнемо з самого цікавого. Я вже бачила купу відео, що у Вінниці розцвіли сакури. А я ще там не була, тож збираємось і йдемо дивитись на сакури.
Penny for your thoughts, give a top to the classes, private lessons.
Я вже трішки краще навчилась користуватись цією палеткою для замальовування синців. І вже експериментальними методами зрозуміла, що мені підходять лише ось ці два кольори. І їх потрібно дуже-дуже-дуже чуть-чуть. І так трошечки, трошечки додаю. Навіть вийшло більше. Ух! Якщо хочу трішки світліше, даю ще такого світлішого, буквально трішечки. І ось так замальовую потрішки.
Give me your soul, body, mind, gimme, gimme, gimme what's yours, keep mine.
Мені ще дуже цікаво, скільки людей буде, бо там просто натовпи біля тих сакур. Я спеціально їду зранку в будній день, бо ввечері і вночі навіть там стоять черги на те, щоб сфотографуватися.
Hundred times, hundred times, hundred, baby. Put it in a bag, no Santa. Shake it like a red nose, ain't no prancer. Do it, do it, do it. Fast, faster. Do it, do it, do it. Fast.
Все, макіяж готовий. Тепер можна їхати.
Give her, bring it, bring it, bring it. You a little nasty, you a little naughty. Bless you, blessing me. You are a great gift giver. Do a little quicker, uh, gift giver, uh, gift giver. You a little nasty, you a little naughty. Great gift giver, uh, gift giver. Don't you see I want it, babe? Don't you see?
Ну що, are you ready? Насправді вони тут не всі одразу розцвітають, а є деякі, які пізніше, і ось там далі ті, що раніше. Тож ось доходимо до краси. Ось і перша сакура, біля якої найменше людей. Підемо далі. Ось там самі популярніші сакури. Але я, напевно, познімаюся біля більш простеньких.
Сакура – це японське слово, яким самі японці називають взагалі будь-яку вишню. А в нас це слово використовується саме до декоративних дерев дрібнопильчастої вишні, яка не плодоносить, що є величезним плюсом для міста. А в інших країнах Азії є свої назви. Наприклад, в Кореї цвітіння сакури – це откот, вишневий цвіт.
Yeah, you're never pulling through for me. My intuition
А тут ще біля самих гарних дерев є кав'ярня з дуже класним видом зсередини, якраз на них. В них весну просто саме топове місце. Тож, може, спробуємо туди зайти, якщо там будуть місця.
unfolded, yeah. It happened in a moment you broke.
You're a masterpiece. My clothes look real good on you. T-shirt with the rainbow stripe. Yeah. And our time is a luxury.
Я взяла каву з собою. М-м, навіть непогано, flat white, бо раніше в них був, ну, такий собі минулого року, але це, схоже, поправили рецепти. Людей дуже багато, просто всі фоткаються, і дорослі, і діти. Дуже класна розвага, приємні емоції. І ще для мене плюс, що це місце, де я можу спокійнесенько собі знімати все, що хочу, ніхто на мене не звертає увагу, тому що тут такі всі. Клас! Весна, весна! Нарешті!
Da da. Pillow talks a symphony. Souls connect so physically, yeah. Da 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 da. Contour shine like
Все, я пофоткалась, все, що потрібно, поробила. А це, звичайно, ініціатива класна. Просто посадили гарні дерева, і Вінниця стає такою туристичною. А так як я вже все поробила, що хотіла тут, то йдемо далі по справам.
so you can take me on.
Мені потрібні якісь супербазові, однотонні, білі, чорні, сірі футболки. Тому я прийшла в Reserved. Подивлюсь, що тут є. Може, є щось по акціям. О, достатньо базово.
Ось ця футболочка така прикольненька, але вісімсот гривень за те, що тут оцього наклеєно. Я в якомусь відео ось такий жакет знаходила на секонді. Цікаво, скільки він тут коштує. М-м, ні, дякую. Може, це якийсь костюм, бо тут... Чи ні, це просто жакет жіночий.
It's time to reset our hearts and stop stoking flames that tear us apart. When
О, які гарнюні квіточки. А ну-ка. дев'ятсот гривень. Що там мені розповідали, що на секонді так само все коштує, як в магазинах? Щось я не помітила. І я випадково взяла не оверсайз футболку, а таку приталену, і я просто, що це таке? Я так від них відвикла, це так незручно. Ну, мені незручно, тому що я дуже гарненько потію, і оце коли тут немає повітря, то це дуже важко, особливо в таку погоду, як зараз. До речі, мій новий телефон, айфон п'ятнадцять. Така ж тільки біла футболка. Ну, вона трішки більше просвічується, тому що біла. Ну, загально гарно. Ну, бо я гарна. <laughs> Але не оверсайз я не куплю. Ці дві футболки по триста шістдесят гривень.
Let me know how you feel. Baby, this love is real. I would fix all the problems that we made in the dark.
Ось така ще кофтинка, вона двісті шістдесят гривень, тому я повинна була поміряти. Такого матеріалу, якогось жмяканого, загалом непогано, але оці рукава мені не подобаються. Вони якось так дивно стоять.
You, and now you're always on my mind. I can save you from your
Ось така футболочка. Асиметрична, тут е, переважає карманчик, тут такий зажимчик. Досить якісний, плотненький матеріал. Я десь загубила по дорозі цінник, тому не знаю, скільки вона коштує, але я брала в розділі знижок. Але цей карманчик так смішно зроблений всередині просто. Дуже класно оброблено.
Love, love, love. Just give me a little love.
Це супер звичайна біла футболка, але з таким прикольним кроєм. Він мені нагадує одну футболку мою рожеву. Ну, супер норм, так само вкорочена. Має бути ок. І коштує чотириста гривень. Ось такий топ. Ой, хочу пчихнути. За, за триста гривень. Він тут на резинці, тут прорезинено прям. Це має бути домашній комплект, щоб ходити вдома, який складається з двох частин. Здається, там за шістсот гривень. Але ви подумайте, а де друга частина? А я зараз покажу, де. Ось до шорти. Вони її прифігачили оцею штукою, щоб не вкрали. І його не можна поміряти окремо. Тут настільки бояться, що його вкрадуть, що тут двічі прив'язане ось ниткою, ось цією штукою. І я їх вдягнула. Ну, наче непогано, вдома має бути супер зручно. сімсот гривень цей комплект, я трішки помилилась.
I can help you tonight. You and me, we are stronger. There's no reason.
Усе, покупочки є, можна їхати додому. А я встигла позніматись біля сакури, поки було гарнюче сонце, а зараз вже хмари найшли, і вже трішки не та атмосфера. Коли справді все вчасно поробила, а ось і вже дощ починається. Ось така хмарка. Сьогодні буде трішки різних розпаковок, але почнемо ми з iHerb. Оп! Моя посилочка, я її вже розкрила. І одразу нагадаю, в мене є промокод, за яким ви отримаєте знижку п'ять відсотків на всі товари на iHerb і п'ятнадцять відсотків на товари брендів iHerb. А також є різноманітні акції, які можуть давати і більші знижки, як зараз, наприклад, п'ятдесят відсотків на товари для спорту. Але актуальні акції я пропишу в описі.
А також ви знали, що якщо залишати відгуки на товари, які ви купили, то за кожен відгук вам буде даватись долар, який потім можна використати на покупку нових товарів. Наприклад, для цієї посилки я назбирала вісімнадцять доларів з відгуків. Можна дуже вигідно скуповуватись. А тепер, що я купила? Ну, найперше, це моя база, вітамінки у желейках. Я їх тепер постійно купую, мені дуже подобається їх склад і зручність. Далі, хондропротектори для колін. Я спілкувалася з <laughs> різними травматологами, всі різної думки про те, наскільки це корисно, наскільки це добре, недобре, дієво, недієво. Але в мене після них не болять коліна, тому я їх купую. Не постійно, з періодичністю, роблю перерву в три місяці між баночками, тому ось так. Тепер поцікавіше. Санскрін. Я вибрала санскрін, який був по акції, по дуже гарній ціні. Ось такий. Та остання покупочка – це крем для обличчя від бренду Mary May. У мене ще від цього бренду нічого не було. Боже, яка пафосна упаковочка. Тут відкриваєш, все таке приємне на дотик. Тут ще всередині така чорна. І сам крем в такій баночці. Прикольно. А, і тут ще є лопатка. І ось така лопаточка, щоб набирати. Вона, звичайно, якась дуже пошургана і брудна. Тож, ось такі в мене покупочки. Всі посилання я залишу в описі до цього відео.
Hey. What up, Joey? What up, John?
Поки в мене час перекусу, хочу поспілкуватися про раціони. Загалом я вже харчуюсь раціонами майже два тижні. Я не думала, що мене вистачить на так довго. Я думала, що я все закину ще на наступний день, тому що в мене були з ними пригоди. Так, на наступний день, в понеділок, мій раціон приїхав десь о десятій нуль шість.
If I stay here, I know it turns out bad. Wondering when it is my turn, now I'm getting away. Hey, hey, hey.
See face black from the back
Of a white Bentley, trying to my back on the cash.
Коли в них доставка має бути до десятої обов'язково. Я поспілкувалась з кур'єром, і він просто забув за мій раціон. І загалом раціони в моєму районі, в центрі, має доставлятись в проміжку з сьомої до восьмої. Далі все вже приїжджало в правильний час, іноді прям о сьомій вже.
Holding me back from it. Now instead of putting my hand out begging for scraps, I say fuck the beaten path, I'm a busting via the back. Now instead of
Але в мене дуже гарна вдача. В один день мені просто подзвонили зранку і сказали, що не буде раціону сьогодні. Не буде просто, та й все. І я така, ха-ха, я ж взагалі не купую собі їжу ніяку. Тож треба було виходити з ситуації, вже собі щось готувати, придумувати. Загалом, поки мене все влаштовує в цих раціонах за їхню ціну. Я хотіла спробувати інші раціони, поекспериментувати, але вони значно дорожчі. І дорожчі так суттєво, що це вже взагалі не є вигідним. І є ще одна маленька компанія, яка робить раціони. Можливо, я в них спробую трішки пізніше. Я лише почала користуватися своєю новою косметикою. Сьогодні я проведу свій день вдома, тому всього по мінімуму. Крем. У нього досить легка текстура і пахне він виноградними кісточками. Це особисто в мене така асоціація. ес пі еф. Навіть якщо я вдома, я використовую ес пі еф все одно. І я дуже здивувалася, що цей ес пі еф з пігментом. Він прибирає почервоніння і ще й має шимер в собі, щоб шкіра прям сяяла. Тому можна вже на цьому етапі зупинитись, але я ще додала бі бі крем. І з таким доглядом в мене шкіра набагато краще себе почуває. Покажу свої покупочки. Біла футболка, яка була без бірки, її ціна виявилась триста п'ятдесят гривень. І ось така ще також біла базова футболка, супер проста. І, звичайно, комплектик для дому, який я взяла. Такий сіренький з шортиками дуже смішними. Цього супер приємного матеріалу, який я просто обожнюю для дому. Такий в мене вийшов шопінг. І також в мене є результати розіграшу, який був в одному з попередніх відео. Сумку виграла Лариса. Вітаю! А ви не забудьте поставити вподобайку, підписку, дзвіночок, пишіть коментарі і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!